Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Візьміть собі підтримку». Якщо справи на день лякають, починайте їх із ритуалу турботи про себе. Це допоможе зібратися і налаштуватися, коли справ багато. Якщо вам здається, що ви робите недостатньо, це тільки здається, згадайте, скільки всього ви вже пройшли. Якщо у цей період життя вам важко, з вами все окей, ви не тягар, ви просто людина, яка проживає непростий час, та він мине. Якщо сьогодні вам нічого не хочеться, не змушуйте себе, дайте собі час на нічого не хотіння. Якщо ловите себе на думці «мені не можна скаржитися», то знайте, що вам можна, але не застрягайте у цьому надовго. Якщо вам здається, що інші справляються краще, пам'ятайте, що у кожного свій темп, ви не мусите бігти швидше, ніж потрібно саме вам. Якщо переживаєте, що нікому немає діла до вас, то просто пам'ятайте, головне, щоб вам було діло до себе. Дякую вам за увагу.